Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо вершкову пасту з томатами, шпінатом та куркою. Курка, правда, не обов'язково, але це таке. Поїхали. Спочатку відварюємо макарони до стану альденте, це десь за 2 хвилини, як вказано на пачці. Поки наші макарошки варяться, нарізаємо курку. Гриби ми нарізаємо на 4 шматочки. А що по томатам, спитаєте ви? Я вам відповім, якщо у вас чері, ріжте навпіл, якщо вони трошки більше, ну, ріжте там на 3, на 4 частини. І, а вже ж, смак всіх смаків. Це базилік. Наступний крок – це обсмажуємо курку до золотистої скоринки. Далі додаємо печериці на ту ж саму пательню, щоб зберегти смаки. Далі головне слідкувати за руками. Додаємо наші томати. Через 5 хвилин, як ми їх прогріли, додаємо вершкове масло. Потім шпінат. Та додаємо сіль та перець. Коли шпінат зменшиться в розмірі, вливаємо вершки. Настав час збирати це все докупи. Додаємо гриби, повертаємо курку. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Last but not least. Далі йде наша паста. Додаємо її.
Паста насичиться смаками, а зайва волога випарується. Ну що, давайте накладати? Якщо прибрати курку, то вийде така нормальна страва для вегетаріанців. Трошки томатне нечто. Ну що я можу сказати? Це вершкова, томатна, трошки базилікова паста. Це дуже смачно. А курка та гриби тут для того, щоб наїстись. Прикол з шпинатом я не дуже розумію, тобто я його тут взагалі не відчуваю. Ну, це я. Друзі, я буду продовжувати їсти. Ось тут підказка на паста а-ля помодоро. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!